Все, друзі, я завершив уже. І, о, ще одну колону не поставив. Хвилиночку. Трошки забув. Хоп. Тепер ставимо бочку і три колоди вверх. Є. Ось так от. А, і тут ще одна. Ось я трохи призабуваю вже. Чик. Хоп. А ви доки ставте лайки і підписуйтеся. І дивіться нові відео мої. Господи. О, ось так. Тепер ми ставимо ще три колоди. Ну, думаю, все. Тепер перейдемо до даху. Тут ось у нас вхід. Де, де у нас вхід? Ось тут буде вхід у нас, нехай ось тут. Так, тепер ми беремо. О, беремо ми що? А ми беремо о, люки. Ой, не люки, а ой, забув трохи плитки оці. Так, темний дуб. Тепер і ось так ось ставимо. Ставимо, ставимо, ставимо. Тепер отут, отут, отак от ставимо. Тепер так, так і ось так от. І так само тут. Так, так, так. І ось тут є. Тепер нам потрібно, що нам потрібно? А нам потрібно дещо зробити. Зараз ми відділимо ось цю частину. Спочатку ні, потрібно нам закрити дещо. Я зараз візьму скло, беремо скло і ставимо ось так. Я вирішив зробити, так сказати, акваріум такий, щоб тут запустити дельфінів і щоб вони тут жили. Місця тут не сильно багато, але, думаю, буде нормально. Тепер ми ось так, чик. Тут і зробимо такий купол. Є. Тепер отак, отак от. Хоп, хоп. Тут зламали. Зараз хвилинку. І тут доки закриємо. Тепер ми беремо, о, візьмемо забор.
Беремо заборчик, я думаю, ось такий підійде. Тепер беремо і відгороджаємо тут все. Ось так от. Відгороджаємо, щоб до нас тут ніхто не заліз. Непрошені, ой, непрохані гості. Тут ми зламаємо. Щось, щось. А, точно. Все правильно. Чинь-чинь. Зараз ми хоп-хоп-хоп ставимо. Чик-чик. Чик-чик. Хопа. Зараз ми тут поставимо огорожа. У мене почався якраз дощ. Чинь-чинь-чинь-чинь-чинь. Ну, а ви подивіться нову серію. Господи. Серію цього готеля. Я побудував готель і побудував кімнати в ньому. Це також відео. Вони не разом в одному відео, а порізну. Є, ми обгородили, тепер ми будемо ще дещо робити. Нам потрібно взяти люки. Люки я візьму, ну, наприклад, хай будуть отакі. Ось такі люки. І тепер просто ось так ставимо на кожен паркан. Хопчинь. Зараз поставимо. Поставимо. Тепер ми закриємо зараз тут і будемо робити дах. А потім вже інтер'єр зробимо. Тому що спочатку потрібно захиститися від дощу, снігу і всього такого. Я не хочу робити на два етажі. В... Думаю, ну це сильно довго займе часу і на один етаж я хочу попробувати спершу зробити. Тому що, тому що. Так. А тут я ще хочу зробити зараз, ну не зараз, а потім паркан поставити. І все. Це у мене буде тераса.
У мене зараз буде тераса тут. Так, у мене вже телефон сідає. Тепер ми беремо тут, давайте візьмемо ось такі плити. Де вони були десь у мене плити ці. Так, десь були. Угу. А де вони? Не пам'ятаю. Зараз знайдемо. Так. Угу. Угу. А де вони? А, точно. Ось вони. Не ті взяв трохи. Є, тепер ми будемо будувати уже сам дах. Тепер ми беремо ось так. Тут ставимо. Я хочу ось такий дах зробити під стиль. Ну, зрозуміло вже, що стиль японський. Так. Зробимо зараз чик, чирік. І ось тут будемо будувати далі кришу. Є. І я ще хочу зробити так от. Ставимо тут блок, потім на блок. І ось так от пробудовуємо. Тепер ми пробудовуємось ось так от. Зараз будуємо, будуємо і збудуємо. Тепер ми ось... Ні-ні-ні-ні. Потрібно це ось це так. Потім... Ні, не так. І поставимо зараз... Я сильно не хочу розтягувати серію і побудую потім, і це буде друга частина.
Так, ну я думаю, завершу, а потім вже добуду. Ну а на цьому все. Перша частина завершена. Чекайте другу. Ну і всім до зустрічі.